Отже, зараз я записувала шортс, а зараз в шортси я не маю можливості пояснити. Там моя думка не може розпластатись так, як їй потрібно. Давайте переглянемо. Сьогодні я освітлювала подію стосовно цього нового озброєння, яка вона там міжконтинентальна ракета на 10 тисяч кілометрів, і взагалі, що це буде, не буде. Перше було це події сьогоднішньої ночі, тобто це виснаження за п'ятіркою кубків, це коли вже нема сили, да, і є криза. Ну, в цій кризі ми знаходимося дуже давно, це не кінцева її стадія, да, але, звісно, карта, коли не вистачає ресурсів. Я нічого нового не скажу, коли я заявлю, що у нас дійсно у всіх вже нема ресурсів. Ресурси виснажені. На предмет питання так чи ні, відповідь так, да, без пояснень. Так, як буде нанесен, чи буде цей запуск, там було в шорті, мабуть, так звучало. Вісім жезлів говорить так. Це карта швидкості. Взагалі, по 8 жезлів події відбуваються дуже швидко. І наслідки, ну, десятка – це максимальна карта жезлів в молодших арканах. Вона говорить про фініш. Фініш, коли дуже максимальне навантаження і є руйнування. Взагалі всі карти десятки жезлів говорять про руйнування і про якісь ушкодження. Але ми знаємо, що навіть самий темний час – це перед світанком. Це говорить і про те, що, можливо, ну, якийсь кінцевий етап. Про це говорить карта на дні колоди, бо карта смерті, вона сповіщає не тільки смерть, вона говорить про те, що закінчується якийсь етап. Давайте глянемо далі. Я залишу її тут, як. А далі йде колесо фортуни. Ну, і колесо. І дьявол під цим. Гляньте, як карти склалися. Достатньо. Давайте їх сюди. А то у мене тут дуже багато буде всього. І подивимося. Деталізуємо все, що є. Стосовно виснаження, що з нашим виснаженням?
Стосовно пуску. Ну, тут ми бачимо, да, люди, це дійсно, ну, я взагалі сподівалася, що ні, але карти, бачите, показують, що так, бо тут ми бачимо, як людина, якій всі преклоняються. Тобто це ну, приказ великого якогось чина. Стосовно пуску, швидкості, так, це буде якесь повідомлення, да, посилання, і якщо це пуск, це посилання. Стосовно руйнувань. А ось тут, дивіться, руйнування, і воно як розділяється на дві дороги. Ми знаємо, що шостий аркан – це розділення. Розділення чогось, роздвоєння чогось. Тобто це може говорити про дві точки враження. І досить, бачите, одна ціль, вона знаходиться біля води, друга ціль, як випадкова, як незрозуміла, бо ось вона і буде той, за якою будуть зміни. Ось ця подія, вона буде за собою вести, або, дивіться, або вона кудись там не долітає, або в неї щось відбувається таке, або як захист, бачите? Це карта жриця. Те, що мені не свідомо, те, що не час знати, те, з чим я можу познайомитися пізніше. Але ця карта в будь-якому разі йде на благо. Стосовно кінцевого етапу і яким чином це, ну, що це може нам показувати. В минулому прогнозі теж була дев'ятка пентаклів, вона говорить про стабілізацію, але усамітнення. І після цього якась зустріч. Тобто тут ми будемо говорити про наші інтереси. Розумієте, коли вона з'являється, ми починаємо відстоювати свої інтереси, не чужі, не якісь, а тільки свої. Дев'ятка пентаклів про особисте его, про відстоювання свого. Тобто подія, яка відбудеться сьогодні вночі, дасть нам можливість відстоювати своє, навіть якщо потім за нею будуть йти перемовини. Я думаю, що цих двох відео достатньо.
Підписуйтесь на канал, залишайтесь, і будемо з вами далі говорити про те, що болить, про те, що треба змінити в житті, і як в собі підняти той ресурс, щоб жити, творити, кохати, любити. До зустрічі!